Семеро родин із Вінниччини беруть участь у проєкті під назвою «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дітей з інвалідністю». Стартував проєкт двадцять четвертого жовтня. Сьогодні п'ятий день, розповідає заступниця директора центру Наталя Головко. У центрі реабілітації «Обрій», що у селі Дорожнє, під цілодобовим наглядом спеціалістів діти віком від шести до вісімнадцяти років.
Ми беремо на себе зобов'язання доглядати цих діток в наших приміщеннях, а батькам даємо таких ніби відпустки дванадцять днів для того, щоб вони змогли вирішити свої якісь проблеми соціальні, можливо, хтось відпочити, можливо, хтось полікуватись.
В області проєкт реалізують з дві тисячі вісімнадцятого, каже Наталя Головко. З початком повномасштабного російського вторгнення його призупинили. Відновили торік у червні.
Ми намагаємося їх вчити жити в колективі, пристосовуватись один до другого, сприймати тих людей, які тут за ними доглядають. Ну, трошки робити такі кроки до самостійності.
За словами медичної сестри Лариси Матвієнко, передбачено п'ятиразове харчування. Кожна дитина проживає в окремій кімнаті зі всіма зручностями. Облаштовано й кімнату зі звуконепроникними стінами, де вихованці можуть перезавантажитись.
Ця кімната, її робили для тих дітей, які потрібна перезагрузка, або у кого виникає агресія і хоче покричати дитина. Щоб, щоб не лякати других, вони знаходяться в цій кімнаті.
Допомагає дітям адаптуватися до нового колективу та умов проживання психолог Дмитро Бондарчук. Каже, проводить групові та індивідуальні заняття.
Аналізуємо їхній психоемоційний стан, підбираємо до них індивідуальні методики, тому що кожна дитина реагує на зміни по-різному. Хтось на тривогу може закривати вуха, хтось може почати кричати. Тобто дуже різна реакція в людей, і тому ми до кожного підбираємо окрему методику, з якою ми працюємо. Комусь подобається більше дихальні вправи, комусь подобається е, зміна фокусу уваги, тобто десь е, поговорити про щось, заспівати, зробити якусь техніку релаксації.
Мама учасника проєкту Тетяна Бельдій телефоном Суспільному розповідає, такою послугою скористалася вперше. Проживають у Тульчинській громаді.
Ми вирішили скористатися, ми в травні місяці ще документи якби збирали, подавали. А я дуже переживала, бо я не знаю, це вперше, що він, ну, при мене, там, як там знаходишся. Йому подобається, він навіть не має часу зі мною спілкуватися. Подзвонив, мам, все, давай, я біжу, там, в мене зарядка, я в сенсорну комнату біжу, він спілкується з іншими дітками.
Якісь навики, можливо, ну, там чогось нового навчитися.
Участь для родин у проєкті безкоштовна, каже Наталя Головко. Гроші виділяють із бюджету територіальних громад. Путівка на дванадцять діб на одну дитину коштує понад дев'ятнадцять тисяч гривень.
Послуга безкоштовна для батьків, але послуга не безкоштовна для територіальних громад. Зараз в минулому році були внесені зміни до закону про державний бюджет. Територіальні громади мають або створювати соціальні послуги за потребами мешканців громади, а якщо вони не можуть їх створити, то вони мають десь закупити або замовити цю послугу. То в цьому році наші територіальні громади замовляли в нас цю послугу, і от саме ті територіальні громади, які змогли виділити кошти і замовити цю послугу, тут діти знаходяться зараз.
Скористатися послугою «Тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дітей з інвалідністю», родини можуть двічі на рік. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.